Потужний дебіл.
Лера, відкрийся, Даніель кине. Назік вище, так, підбор. Вака вище, Маша там лишається.
У цьому хвощовикові нараз ми ся задах як корову покосили.
Сильніше, сильніше, Ваїк, з усієї сили треба.
Асоціація. У мене був тракторист, був брезентяник такий.
Вова, доганяй! Стій, стій! Ти біжиш на ньому.
Бля, це мені було я ну.
Назік, не треба бігти швидко на гравця.
Ой. Тихо, не даш рибою мати.
Ну, Назар, ну ти просто стоїш, Назар! Назар, ти дивишся футбол просто! Ти в центрі поля граєш. Тихо, Вакаро. Тихо! Гуча, а стрибати будемо чи ми спимо? Так ти не стрибнув, ти тягнешся до м'яча.
Вже 8. Ви що, як пробу до 15 знаєте?
Вака є. Вака в один дотик, так, Лера.
Я йшов на 6, дали Мені вчора казали 6.
Давай, давай, Вова, давай, давай, біжи, біжи, біжи.
Ви як спите, так придумали. Я люблю футбол, але коли я від нього блюю, то вже мені, блядь. Я
Даніель, ближче.
ще тепер не блюю, зараз
Сильно. Назік, іди сюди. Виходи на свою позицію.
і в білках блюють на ціле поле троє. 12 ігор.
Назар.
А там гектар такий 106 метрів довго є.
Ось так. Ну на тому фланзі грай.
74 широко.
Ти граєш ближче свого флангу. Треба бігти до гравця, заважати хоча б.
Цілое. Так троє блюють, що чекав по 12 ігор кожен день.
Якщо не вийде заважати, нічого робити. Ну не можна віддати такий пас спокійно, розумієш?
І не з 12. Кажуть, нічого.
Тобі важко було, коли ти прийняв, на тебе двоє прийняли.
Може уживемося. Не стоїть, кажу, то 2000 дитину то добре, я люблю футбол, але не такої степені.
Важко? А якщо б вони постояли, дивились, ти би спокійно розвернув би і дав би передачу.
Іди бой сюди, далі, бой, бой, бой!
Якщо на тому флангі, то якщо тут грають, а ти там граєш, то не треба сюди бігти, заважати, там є гравці, да? А якщо там грають, то ти вже повинен туди бігти і там заважати, заважати, заважати.
Та велика я так. Та білий не той футбол, бо всі там жили, бо всі жили.
Давай, давай, грайте, суддя є у вас. Пішов, Марк, пішов, давай, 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 давай. Там накривайте, там.
Як завтра, прийду, піду.
Один удар вам били ворота, та один гол.
Та менш мати навіть спокою бо.
Ну, легко, легко ви даєте розігрувати.
Ідіотами там все нервозно.
Ну, що, тепер йде набром все хорошо, спокійно.
А.
Спокійно, не такого напряга, і того теж не було. Та то теж мене напряг був, ні?
Ну, а поки теж не просто ми так.
Бокові бігали.
То просто, знаєш, на велике поле, то воно би було скорше, хіба на дві поля, знаєш. То так лише за півдня що. Розширив. Я вижу.
На 2 метри.
Чого не хватало міста?
Іди, Даніель, ну!
Просто сходи.
Так се мучать страшно, то треба їм ще бігати.
Лера!
Все слабіло, все скучно сидіти.
Не штовхай його!
То так як у ті уйдуть.
Давай, Даніель, іди.
Даніель, по флангу, Вова!
Мунка,
Вова, по флангу, по флангу!
Фелікс,
Нікодім там є.
так малий чисто усі не роблять.
Вова, Вова, поміняйся з Лерою місцями.
Чисто та чисто.
Там май добре у Виноградові центральний у центрі білий хлопчик.
Лера, йди в центр напада, Вова по фланг іде.
Да, пак то ти є.
От тут май добре. А тот Віталік стоїть там, чуйку має на гол. Бух біб'є, бух біб'є, бух біб'є.
Вова, не сідай, там є гравці.
А тот у центрі робить
Ну,
Маша,
Дайте м'яч.
всю гру.
Маша, йди сюди.
Лишай, Макар, лишай.
Тот білий буде з нього. Буде.
так у нього і брат.
Скоро розіграйте.
Так видить поле, слухай, прийом у нього м'яч не зробити
Рухайся сам з м'ячем, рухайся, Даніель, чекай.
дуже добре.
Та на себе віддав.
Дуже добре. Комунка ще ті двоє передержують м'яч страшно.
Нікодім в центрі.
Ну, то філа.
Ну точніше. Ну що це за пас?
11-й то. А Льоша то.
Пішов!
Льоша то теж не.
Маша, давай! Блін, Маша, Лера.
А та й тот білий у центрі, то взагалі передержує.
Лера, чого ми не реагуємо?
Що й?
Вова, Вова, ти на фланзі граєш.
Ні, і раз він
Добре, типа він робить ігру.
Вова! Вова!
він передержує.
Дуже.
Воно ж пас за те він уборив.
Головою.
Ну, і там тот правий полузащитник у себе він ще типа бігає.
Ника Іванович, то привик на полю межи капусту в дворі, редько, то не все жизнь здорово.
Він сам.
Ну що ви дерев'яні?
Ну, з первого класу ми.
А?
Давай, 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 Валь.
Однокласники.
І Марко. Іди, іди, Вова!
А що, в Заріччі живе, кажете, що він
Вова, чого ви поздно реагуєте, Вова?
Не, вдома, а він це нігде тим не займав, знаєш. А син у нього теж такий у мене 99-го року, то підсічко.
Нікодім, непогана передача, але краще Марку було б дати.
Уже табуретку клав перед воріт, щось продавав, куси, яйця, зичив гроші там бомжам.
Марк, Марк, говорите між собою. Мовчите, Вова.
Пусть щось крутив. І далі потихо, тепер ангар учинили.
Ну так, ну як ми заб'ємо гол? Ти не бачиш, у кого м'яч?
Він і ними заколотив там.
Вов, бачив?
Все, і бабі 80 років, а баба любить то.
Усіх цих, усі башать.
Баба все життя в колгозі, все молодець, пані Олег.
Мені треба кричати, щоб ви реагували, Лер. М'яч вибивається, треба втікати ті за голову передачу.
Олег ангар тепер 100-метровий, того 100-метровий учинили.
Та що пише?
То рахуй цілий рік роботи.
Тоже як з дублю коли білка, теж тут нерв поклав, теж великий.
Корпус, Марк, корпус став.
То поповичі купили землю там, да?
І по флангу, Марк!
А, там?
Що, запує, то зараз секунду поможи.
З дублю На білки.
Давай, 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 давай.
А вже центральному пустили.
А.
Це другий тайм, так?
Владик, до нього, до нього!
Ну, теж, ну, ні, все одно приємно, типу, файний великий ангар, люди роблять.
Ну, зараз пиво просив.
Там хлопці теж построїли.
А потім
То дуже 100 метрів.
Там теж великий, да.
дальше до Віталію, ні? А кому?
Це мало файно.
Дальше я.
Козирем розділу. Як сделай такий.
А то він тепер пустої редька насадив був, здали, тепер поприк був у нього і забив.
І ти маєш цілу одну зробити.
Та і куриці на ще
Най він думає за свої последствия.
Він теж думає, він теж
мало не ревав. Ото київські ніхто
Да, не ближе,
думає, ну,
нікуди не
Вакаров.
і я теж думаю,
ходили, в нього редиска буде йшла, каже,
Владик, сюди,
Сюди.
і не знає, що з ним робити.
та я думав, він просто не все.
сюди вже, сюди!
Побив і подав.
А того року почти одна
А тепер що йде?
Грає.
половина людей заорала капусту.
Чим
По 2 гривні, по рублі 50, що.
Ну да.
Та йому дороже входило людей наняти,
Владик.
У нас, да, ми коли робили
урізати капусту.
Там на техніку треба вдарити.
поле, то приходили до нас, у нас були готелі, колись вона почала, що насіння продають.
На техніку Владик може вдарити.
Продають, каже, що цього року посадять, типа, що цього року посадять, що буде, типа.
Увага, добивання! Добивання!
Я не знаю.
Каже, без каже, розумію, каже, всі дурні, каже, у цій Україні, Закарпаття взагалі теж, арбуз
Да.
У білках насадили, пішли в мінус.
Що?
Арбуза файний, та я хоч мою.
Тільки далі йому полівав.
Да, доста було соломи.
Пашка Матей насадив, та я арбузи, я закладати їх може бути.
Да ні. Не всі можуть.
Я тільки вже піду
Не.
Владик, уважно дивитися,
арбузи пішли.
Я не за
треба.
Ся ти мав день ніч, ні?
Привіз ми прицеп, навіть, то каже, що будеш ходити? На, каже, прицеп. Йо!
Вчора.
Кури їли, свині їли, ми їли.
Вчора.
Погано, нічого, нічого.
Десь ми були?
Вова молодець, реагує.
Ну, такі, 11,
Я даже
Правильно. Вова ширше вже.
12, тут солод.
там місце вчора закинув.
Вова, сюди.
Ну, дині, видиш, не достигає.
Я знаю, хотів писати, типу, ну,
Дині ще.
Мукачеві якийсь, що досі розказували, хлопці, типа, Мукачеві арбуз.
Стій, стій, Вака, стій вже, їздай ти.
Та сидить у ті жовті арбузи, ще якісь, типа, якісь сорти такі. Та прямо їх так забирав, у нього контракти прямо на Київ, типа, прямо під
Я не знаю, чи я це написав, типу, ну, типу, ми до сюди.
А, видиш,
них робить.
Ми просто йшли.
дині ще не достигали.
Ми сперед того хотіли йти, я далі. Це написав, то думав, так ні.
Ну, от білка теж там файна земля.
Біля ріки, не?
Ну, ви дивитесь, ви дивитесь.
Я барний кличе.
Там арбуза на мулиш, що тут.
Піщано,
Чого?
Давай, Вова, пролетить.
файно.
Пішов, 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 молодець. Кидай во фланг собі.
У мене там земля, то я там, тут нічого такого.
Валера, Валерія. Молодець. Зупиняй.
У мене в центрі марші закоплеш, а далі чекан треба списати. Така квітка.
Тома, сюди. Лера, до мене, Лера. Вова в центр.
А тут посадили були тінгерицю, так обзяни тихо похарили.
О.
А тепер на тінгерицю не сидять вже сою.
Вони много грошей на це.
Ага. Там все розійшли? Тепер десь мене воно.
Дякую.
Кабої теж не було, вона десь за границю було.
Знає, де вона є.
Він ще до школи забрав, блядь. Я ще до школи не пішов ходили.
Вона біла би перекинула, була там там саме тут очі закривав у роботу.
Він з школи її забрав.
Дай, доганяй, доганяй!
І ні движення, бо то так.
Ми до школи ходили.
Рома, рукою Томашу!
Він її з школи забрав ще.
Любила ту роботу, та любить.
Та на школі ще була така.
Ну, та я помню, добре, так ми Ламбрука сиділи там, Ламбрук машина ремонтував, ми там сиділи.
Томаш, ближче, ближче, ближче до нього. Ближче, ближче.
Скоро!
Томаш є, Томаш є. Розвертайся.
Все в білках нормально, що Вася був це бухгалтер.
Чого ти бігаєш? Ну, Рома, крикни я!
Ну, мало, не забити. Мав забити, але не забив. Так а Ряшко ся прибив до цього свого кума.
Маша, це не то.
Ільницького того.
Калаус, іди сюди.
Зихоря.
А, да,
Калаус, швидше.
так він і там є. Я вчора був там, був він там був.
В Білках? На колгозі? На колгозі?
Кофту знімай.
На концерті.
Замість центру поля вийти замість Владіка.
Так ото.
В інтернеті видів Берегівський чи який консервний завод, типу, продається, типу. Ну, все дожили вже, типу, я вже то було нікому ніч не треба тут.
Не треба, у тебе є час забити гол. Що?
А що скажи, що? Стоїть, навіщо?
То він за маєте на увазі?
До м'яча! Вова, за спину рухаєшся!
Ну, що там піде, місто файне.
По флангу коти!
Ну воно не розкрадено.
Чого зупиняти?
Стоїть.
Да. А повісимо.
Ні, Томаш, ні, Томаш, це не то. Владік, сюди до мене. Томаш, зона яка?
Грайте, бляха, за футбол.
Так, так, добре, зонтися прийде.
Куди, Вова, куди ви б'єте його? Аби вдарити. Аби вдарити ви робите це.
То їх там троє було, ні? Тут якийсь Владик ще взяв, а ні, так я не що.
На концертному? Так, там
Ряшко?
Сис,
Ай-є.
Міша та й Опатка на ти.
Ой, яка у нього сила був. А ти були такі речі теж засадили туди. Я ти був то на капот пану їх потопив був, коротше.
Забирай Калаус!
Вони з того боку мене там були орали, та мама ти, ну, гітари мені дав був. Падає мені, дивіться, далі каже, забере скільки де вода.
Давай, давай, Вова, Марк, вперед! Добре, і рухайся, рухайся!
Я затопив.
Не треба фолити. Да, Марк! Томаш, далі штанг! Та не штовхай його в спину.
Включайся!
Томашу, Томашу дай!
Зона, ви стоїте двоє в центр.
Ти жадний, Вова!
Я діти, телефон. А я знаю, руки не гляди, йому раз видів, прийшла була на автобус, типу, видів, що яка там падала.
Ти брат, Тома!
Я взагалі не я взагалі не.
Ти один
<clears throat> Навіть щеку була прийшла.
Правильно зібрати.
Раніше не видів, бо тут, бо я ще
Він пішов в Америку.
Котрий є, коли якийсь
Вака, давай туди, Вака!
Він спочатку пішов в Америку.
Тома, Тома, ще, ще, ще.
Та
На лінії захисника.
кида,
І Марк, дальня.
кида двока вже не друга, то роки рочі.
Марк, Марк, ти хочеш забити звідти таким ударом?
То ника в Америку пішов, все, тут саме пішов, все, рік, два.
Включайте, Даніел.
Вони, да, починав влада у жену.
Грай,
Да.
Да. Пас, пас.
Іди, Даніел, відкривай.
По флангу.
Ай, бля.
Ще забирай, ще забирай.
Є, ще і пішов сім'ю там де робиш.
Вони все розкорочили.
Ну.
М'яч! Даніель, відкрийся ширше!
Там де хосури. Я люблю.
Та де, Люка, красавець.
Да, да.
Люк серед турніра пішов.
Є. Марк, іди сюди.
Так тяжко судиш, хтось му щось зробив, він се розвернув. Так се не робить. Може мені вже тепер і се туйниці футбол ницька, ну так вже мусить грати.
Доїбати.
А там Ганя, що тут був із нами знову, а то там дідо один 62 роки, та й знайшли якогось із чорного клубу. То білу, чоловіче, 12 ігор на великий отход. То один тайм грав, 28 минут.
Вова, Вова. Іще, іще, іще йди туди.
То гектару, то читав.
Чекай, ти в нападі граєш. Томаш, до мене, ширше. Калау, зроби передачу цю. Вперед пішли, Нікодім. До воротаря.
Не йди за кепку.
Калаус, ти мене чуєш, передачу. Ігор, ти.
Чехол давати?
Даніель, сюди ближе, Даніель, бо там...
Даніель, Ізай там, Ізай ширше. Даніель сюди. Давай, просто в сторону воріт до хлопців туди.
Там треба гол забити вже.
Йой.